Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні я вам розповідатиму про дві збірки оповідань. Ще улітку, коли я прочитала «Давніх друзів», я обіцяла, що даватиму огляд на цю книгу не один раз, тому що вона мені дуже сподобалася. І ось я прочитала іншу збірку оповідань. Обидві ці книги об'єднані географічно, це Британські острови, хоча тут дух Англії, англійськість, а тут дух Ірландії. Але все одно я вирішила разом оглядати книги Сюзанни Кларк і Тома О'Ніла. Я розумію, що про давніх друзів мало хто знає, і на Леді з Грейс Адью більшість людей клікне. Тому я вирішила не оглядати ці книги послідовно, спочатку одну, потім іншу. Я оглядатиму ці книги одночасно, розбираючи їхні особливості за різними тематичними блоками. Я знаю, що абсолютно ніщо, ніщо не змусить людину подивитися те, що вона хоче промотати, але принаймні я ускладню процес промотування. І попрошу вас не мотати наступний блок, в якому я нагадую про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у», в рамках якої буктюбери збирають на два рахунки гроші і потім доєднуються до різноманітних зборів від людей, які пов'язані з видавничою справою або книгоблогерством. Також у нас регулярно розпродуються різноманітні книги, проходять лотереї, і все це відбувається в наших спільнотах BookTube українською на Фейсбуці і в Телеграмі. Лінки всі в описі під відео, зазирайте, а ми йдемо до книжечок. Традиційно я починаю свої огляди з фізичних характеристик книги, оформлення, стану обкладинки. Перше ми прочиталися «Давні друзі». І це у нас м'яка обкладинка, яка не тріснула, не загнулася, хіба що трошечки пішов корінець дугою, коли я його вигинала. Як для мене, це просто ідеальний стан книжки дві тисячі десятого року, ні, дві тисячі чотирнадцятого. З обкладинкою, яка відповідає своїй епосі. Тому я була дуже задоволена тим, як я проковтнула книжечку у м'якій обкладинці. Леді з Грейс Адью у нас новиночка. двадцять третій рік. Між цими книгами майже десяточка років. Оригінальне зображення на обкладинці, палітурка. Облізлася трошки під час транспортування, не зважаємо. І тут що я маю розказати про шрифт. Він такий самий, як у старому виданні Джонатана Стренджа і містера Норрелла. Зараз анонсували перевидання у збільшеному форматі, можливо, там і шрифт буде більше. Тут шрифт, ну як сказати, він здавався мені нормальним, коли я ще окуляри не носила. Зараз він мені все-таки дрібнотка. І в оповіданні, яке містить приміточки, такі самі, як були в Стренджі і Норреллі, то ці приміточки – це якесь чисте знущання, неначе то склад цукерки надрукували, і це дуже-дуже важко читати. Від оформлення переходимо до перекладу.
Переклад давніх друзів мені йшов як пісенька лилася. Я сприймала цей переклад як питомо український текст, не начебто так воно й було написано. Особливо це відчувалося на контрасті з тими книгами, які я читала в той момент. Це було «Пляжне чтиво», це було «Місто півмісяця» Сари Мас, там, де я весь час шпорталася за конструкції і думала про те, як це було написано в оригіналі, ось як це переклали. Тут у мене було таке відчуття, не начебто прямо українською все і писали. І я колись ще під час живих читань над першого підключення казала, як мені сподобалася фраза «жаринки перегорілих дров». Оце слово «перегорілий», а не перегорівший чи перегораючий, догораючий. Це ж просто прекрасно. Єдине місце, в якому я вчепилася за перекладацьку конструкцію, це було в такому реченні. Відправляйся на пенсію згадувати історію своїх славних днів, що минули. Дні, що минули. Ми знаємо, що за можливості варто уникати конструкції описової через що. Мені здається, слав... славних минулих днів теж було б непогано. Окрім цього єдиного речення, за яке я зачепилася, у мене зауваження не було. Я сподіваюся, ви не подумали, що аналіз двох книг одночасно – це обов'язково протиставлення двох книг. Ні, так само, як мені там подобався переклад, так, так я і кайфанула від перекладу Сюзанни Кларк. Тут кожне оповідання має свій стиль, і в одному з них авторка відверто гралася зі стилем, і це було повністю передано в українському тексті. Я зачитаю абзац, щоб проілюструвати те, про що кажу. Як була я малою, то жила м у дохтура Квінса, по той бік жаденного пагорба. Коли визирала з вікна в зимовім смерку, то жадений пагорб, де замешкали фарисеї, виглядав мені довгим бурим човном на сірім морі, а межі темного віття сіяли далекі вогні, мов тії срібні зорі. Також технічне зауваження про одруківки. В давніх друзях, на жаль, їх була помітна кількість, аж настільки, що я це помітила і записала, і навіть один раз тут було сплутано ім'я героя. В «Леді з Грейс-Адью» все було значно менше. Трапилося мені парочка штук, але я якось сильно глибоко не звернула на це увагу. Взагалі, у книгах Р М періодично мені трапляються одруківки, тому насправді порівняно з тим, що, наприклад, у них було в законі ордену Гурського, то тут майже їх немає. Але щоб спожити повний зміст цих книг, було мало виключно перекладу, також були потрібні пояснення деяких явищ і деталей. І в обох з цих книг є система приміток. В давніх друзів протягом тексту зустрічаються різноманітні назви магічних створінь ірландських, і вони винесені в словничок наприкінці книги. Я до цього словничка дуже часто зазирала, тому що різні терміни повторювалися. Терміни, наприклад, карох – човен, сплетений з верболозу і обтягнений шкурою. Або іга овна – остання ніч перед Сованом, третє жовтня, Геловін. Як співпало по датам.
Єдине, що я собі записала в приміточки, що не завжди якесь слово, яке було виділено курсивом в масиві тексту, знаходилося в словничку. Іноді пояснення цього терміну йшло далі по тексту. Тобто я стикалася з ситуаціями, коли бачу незнайоме слово закурсивлене, іду шукати його в словнику, немає його в словнику, і слава Богу, що тільки потім я знаходжу пояснення. У Сюзанни Кларк інша система приміток. Тут нема такого, що якісь своєрідні слова одразу пояснені в примітках. Тут лише в одному оповіданні є примітки від авторки, і це був її експеримент, який потім, як я дізналася з післямови, вона успішно і застосувала в Стренджі і Норрелі. Там було про те, що в примітках розширювався світ, розповідалися якісь додаткові історії, тобто не йшлося про пояснення якогось конкретного явища. Натомість у нас є примітки до українського видання, і воно займає останніх сторінок двадцять? Як чітко я сказала, прошу, <laughs> двадцять останніх сторіночок. І якщо колись в Стренджі і Норрелі я не зважала на ці примітки, просто читала собі тексти, читала, то для Леді з Грейс-Адью я вже налаштувалася і регулярно перевіряла, чи немає до якоїсь сторінки, яку я щойно прочитала, приміточки наприкінці. І якраз тут в приміточках пояснювалися якісь деталі, які я б могла й пропустити, тому що не розуміла якийсь контекст або підтекст. Що там, наприклад, виявляється, якийсь згаданий журнал дійсно існував, або, можливо, навпаки, це анахронізм і не могли друкувати в тому журналі в тому році, в який сказано. Або згадувалися різноманітні політичні діячі, історичні діячі, культурні діячі, відсилки до Шекспіра з наведенням його цитат. Я була в захваті від того, яку роботу проробили чи то перекладачі, чи то консультанти. Причому примітка, яка мене максимально вразила, що тут згадується якась істота під назвою «Жорновий звір», і, і примітка про те, що назву «Жорновий» Кларк могла знайти в альбомі «Замки» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, і підпис принагідно дякуємо Володимиру Арєнєву за бібліографічну допомогу. І взагалі наприкінці книги є післямова до питання про дослідження фейрі у британській етнографії кінця двадцятого початку двадцять першого століття, що є, власне, трошки охудожненою науковою працею, присвяченій дослідженню творчості Сюзанни Кларк. І отак ми підходимо до сюжету твору і тем, які в них порушуються. В давніх друзях. Якщо ми глянемо на зміст, буде здаватися, що тут суто збірка оповідань, є цільна оповідь. Є одна лінія про життя сучасного хлопця, ну, сучасного, якщо книга десятого року, то мені здається, що це на нульові сучасного, який з мамою переїжджає на хутір в Ірландію після смерті батька.
І він іде в школу, у нього починаються проблеми в школі, і це і є суцільна оповідь. А щовечора герой виходить до магічного лісу, де зустрічає давніх друзів, різноманітних магічних фольклорних створінь, які починають йому розповідати легенду. І умовно кожна ніч – це нова легенда. Але всі ці легенди стосуються одного воїна, древнього легендарного воїна на ім'я Макул. Тож, хоча це виглядає як набірка оповідань, я б сказала, що це роман в оповіданнях. У нас є цільна історія про хлопця, і він повністю проходить свою арку конфлікту. І в фіналі, якраз фіналиться книжка тим, що арка саме головного героя, цього хлопчика на ім'я Дарк, приходить до такого вибухового моменту, від якого у мене мурашки пішли тілом. А історія про Макула не, не проходить, не розповідають нам про повністю його життя. Це його різноманітні пригоди в різні часи, іноді між пригодою до пригодою пересікаються якісь інші дійові особи, але навіть чітко сформулювати, в якому королівстві, нехай навіть вигаданому, відбуваються ці пригоди, я не зможу. З «Леді з Грейс-Адью» абсолютно інша ситуація. До цієї збірки ввійшли вісім оповідань зовсім різного обсягу, хтось на шість сторіночок, а хтось на сорок. І ці оповідання писалися взагалі в різний період життя Кларк, з різних приводів. І навіть у післямові сказано, що читачі стають трошки жертвами реклами, тому що кажуть: вау, це нова книга від авторки Доктора Стренджа і містера Норрелла. І здавалося б, як і я сподівалася, що я просто отримую додаткові оповідання у тому ж самому світі, в якому написано гігантський роман. Але лише два оповідання з цієї збірки стосуються світу Стренджа і Норрелла, а всі інші або просто писалися, і у кращому випадку там був якийсь фольклор, фейрі, перепрацювання казок, як казки на новий лад, або взагалі вони писалися по іншому всесвіту з іншого приводу. Наприклад, тут є оповідання, яке відбувається в книзі Ніла Геймана «Зоряний пил». Тож твори в цій збірці абсолютно різні, як за тематикою, так і за настроєм, за акцентами, за різними літературними прийомами, літературними експериментами, які авторка втілювала, які дізналася з післямови. Вона з цим гралася, поки писала Стренджа і Норрелла, і перевіряла на аудиторії, які з прийомів зайдуть і чи можна їх потім використовувати у великому роману, наприклад, як із примітками, в яких додатково розкриваються лор. Теми, які порушуються в цій книгі. Гадаю, однією з причин, чому давні друзі настільки втрапили мені в серденько, було те, що деякі з порушених тут тем мені резонували, мені сучасній, яка живе в сучасному світі. Це стосунки діти-батьки, син-матір після смерті батька. Це ситуація, коли дитина більше зацікавлена в господарстві, і в неї це виходить доглядати за тваринами, дбати про ферму, ніж ходити до школи і Я, наприклад, не знаю, як би варто вирішувати такі конфліктні питання. Також достатньо уваги на ситуацію з насиллям в школі з боку вчителів, пригноблення дітей вчителями, пасивна агресія, газлайтинг і в той самий час стосунки з однолітками, з дітьми, які, на диво, якраз є позитивними. Що ж до лінії з воїном Макулом, то там були епізоди, які прямо в серденько. Я собі в конспекті так і намалювала смайлик розбитого серденька про захист країни, про захист батьківщини, про ситуацію, коли король не вірив, що буде війна, тому що ми ж з ними успішно торгуємо, навіщо їм на нас нападати? А воїн, який казав, ні, вони врешті-решт на нас нападуть, і як ми можемо пускати весь час в наші гавані їхні торгові судна, які насправді є шпигунами, і коли врешті вже збирається напад, то король кличе воїна, е, роз, розрули, будь ласка, ти ж військовий. І я така сиділа, наскільки це резонує. Глобально в кожній з пригод, які проходить герой, тут йдеться про те, як у нього відбувалося подолання якихось індивідуальних ворогів, злих людей і магічних створінь. І дуже часто для того, щоб побороти якогось злого ворога, то він мав скооперуватися з іншими добрими людьми або добрими магічними створіннями. Перелік цих людей і створінь не був сталим, були деякі як побратими, які з воїном йшли в історію в історію, але так само були і деякі персонажі, які існували тільки в рамках однієї історії. Там ми згадали, що десь під пагорбом живе, наприклад, король Фейрі, і він зможе підказати головному герою щось, що йому треба. Що ж до оповідання Сюзанни Кларк, значно важче виділити якісь глобальні теми, які в них порушені, оскільки кожен твір є дуже індивідуальним. Якщо шукати між ними щось спільне, то це про взаємодію людей з магією, магією абстрактною, магією легендарною, нечіткою, яка не зрозуміла, як працює, як вона працює в кожному конкретному випадку і загалом, і способи вижити, <laughs> вижити під час цього протистояння. Іноді протистояння відбувається саме між людьми, наприклад, в цих Леді з Грейс Адью, які відбуваються у світі Стренджа і Норрелла, тут виключно про людей, які чарують, і те, як вони протистоять викликам від людей, навіть які не чарують, яке, але які можуть принести очевидне зло. А у інших оповіданнях, які стосуються ретелінгів казок про фейрі або просто історії про фейрі, то переважно тут уже йде протистояння між людиною і фейрі та їхньою фейрійською силою. Причому так само, як і в Стренджа і Норрелі, то і тут це збережено, треба пам'ятати, що це протистояння не відбувається якимось очевидним логічним чином, коли складається якась ситуація і здавалося б, ну може по-людськи ось цей найочевидніший вихід, але ні, герой начебто не помічає цього найочевиднішого виходу, він дивиться ліворуч, він дивиться праворуч, він намагається якось обійти ситуацію, і врешті, коли він перемагає, це виходить якось через вуха.
І ми підходимо до того, що, як на мене, є най-най-найважливішим, чим ці книги для мене були. Це про їхню атмосферу. Заради чого от читаєш і відчуваєш щось. Саме завдяки атмосфері «Давні друзі» мене вразило настільки, що я поставила їй десять із десяти. І якщо ви дивилися мої живі читання, коли я тільки починала читати цю книгу, то там була така ситуація, що я була вкрай-вкрай подавленому настрою від попередньої книги, від міста півмісяця Серема, початок якої мене глобально не зайшов, то ця книга тоді мене не змогла не те, щоб витягнути з подавленого настрою, вона мені його ще й дуже-дуже сильно підняла. І коли я читала цю книгу, все, що тут було, було мені неймовірно затишно. Це легенди, і вони описані як легенди. І це такий повний ескапізм від проблем сучасності, від того, чим от я в сучасному світі живу. От дійсно був такий ефект, начебто з друзями сидиш пізно-пізно ввечері, вночі коло багаття і розповідаєте один одному якісь вигадані історії. І от у мене було відчуття, що я можу навмання відкрити будь-який абзац і його прочитати, і мені не заколисає. Власне, так і зробила буквально під час запису цього ролика, і абзац, який я навмання відкрила. Сейл жив у далеких східних країнах, де за золото можна було купити жінок, гарний одяг і великі будинки, що так йому подобалися. Збирати золото він почав багато десятиліть тому. Відтоді наскладав його досить, аби купити найліпший будинок у тих далеких краях, мав потайні сховки у найвіддаленіших болотах. Однак інтерес до садиб і маєтків швидко переріс у бажання володіти якомога більшою кількістю золота. Він не гребував жодним способом, лиш би роздобути ще трохи золота. Зрозуміло, волів прихопити його задарма, коли золото само пливло йому до рук і не треба було ризикувати своїм здоров'ям. І от упродовж кількох останніх років він зачаївся, міркуючи, як би загарбати ще легке золото Ейре. І всі мої підключення, коли я знову і знову і знову кажу про давніх друзів, про мотиви ірландських легенд, це завдяки тому, як мені приємно зайшов цей текст. Текст легенди. Текст, в якому так абстрактно переказуються різні події, як в тому абзаці, який я вам навмання зачитала. Хоча тут немає, здавалося б, як стрижня особистої пригоди з глибокими довгими діалогами, з якимись хімічними розвитками стосунків. Я відчула стільки емоцій від цього тексту, що, як бачите, минуло скільки три місяці, а я все ще розповідаю про цю книгу. На противагу, як все неочікувано виявилося з «Леді з Грейс-Адью». Я вже читала Джонатана Стренджа містера Норрелла, мій минулорічний огляд на каналі, можете зазирнути, якщо що.
І я очікувала, ну, по-перше, що це будуть оповідання в тому самому світі, виявилося, що ні, але я сподівалася, що буде атмосфера, така сама, як була в Стренджі і Норрелі. Шалений дух чогось англійського, і в тому числі той, який дає щось таке затишне, дивне. З одного боку, іноді герої мене бісили, як вони не помічали очевидних варіантів розвитку сюжету. Але з іншого боку, коли вони сиділи в своїх камерних вітальнях, це, це давало якесь відчуття затишку. І чомусь дійсно іноді з'являлася паралель з Гаррі Поттером. Так от, якщо Стрендж і Норрелл був Гаррі Поттером, то це казки Барда Бідля. Ці оповідання більш містичні, це оповідання більш шорсткі, і мені в них переважно було незатишно, мені в них було трошки дискомфортно. Навіть в моменти, коли мені було дуже цікаво, сюжетно цікаво, наприклад, най-найбільше вподобане мною оповідання про протистояння Фейрі, містер Сімонеллі чи Фейрі вдівець, там якраз про те, як Фейрі крали людей і затягували до свого двору. Це було цікаво, але це було описано дуже незатишних місць. І якщо, наприклад, у Стренджа і Норрелла двір Фейрі, там все-таки це уявлялися якісь палаци, на яких тривають безкінечний бал і небезпекою для людей, які там перебувають, якраз те, що їх до смерті затанцюють, то тут це дуже занедбане місце, воно все розсипається на порох, воно все вкрито брудом, і там живуть огидні створіння. І, і, і все це так описано. Це, це, це цікаво, але, але ну, це було максимально незатишно. Ну, звісно, там додатково накладається той момент з ілюзією, що люди, які вкрали, думали, що навколо них все дуже красиво в золоті і у них прекрасні слуги, а насправді вони там скованими сиділи на якомусь кріслі і були змушені виконувати рабську працю. Як я дізналася з післямови до цієї книги, фішкою Сюзанни Кларк є те, що вона не створює якийсь єдиний всесвіт, в якому все глибше і глибше і чітко прописує правила. В різних її творах є суперечлива інформація про світ фейрі, і навіть тут деякі оповідання, в яких події відбуваються, начебто як в тому світі, що і містера Стренджа, доктора Стренджа, містера Норрелла, то тут фейрі по-іншому описані, якісь моменти магії по-іншому описані, ніж це було вже потім в її великому творі, і авторка не бачила в цьому ніяких протиріч, вона до цього ставилася як до набору легенд, якихось фольклорних, де в кожному селі своя версія, і не обов'язково вони чітко мають стикуватися між собою. Але так само от я яскраво помітила от в оповіданні «Леді з Грейс Адью», де буквально в якийсь момент вводиться Стрендж, і це не було схоже на того Стренджа, якого я пам'ятала з великої книги. Тому що тут він якийсь був інший, він не начебто зазнався, коли його просять Стрендже, хочу по-дружньому попросити тебе не чарувати, доки ви тут. У нас тут дуже тихе село. А він відповідає: любий мій Генрі, я ж не вуличний фокусник у ятці з жовтою завіскою. Я не збираюся сидіти перед церквою і виманювати перехожих. Останнім часом адмірали, контрадмірали, віце-адмірали і усі міністри його величності шлють мені люб'язні листи з проханням про допомогу і, що значно важливіше, обіцянки щедрої винагороди. Я вельми сумніваюся, що хтось із мешканців Грейса Нью може собі дозволити мої послуги. Наскільки я пам'ятаю, Стрендж з великої книги ніколи не дозволяв собі говорити настільки меркантильно і зверхньо. Та хоча я хочу ще додатково, додатково, додатково наголосити, що от основну емоцію, яку я відчувала від цих книг, було щось моторошне, щось містичне, коли навколо людей твориться якась чортівня, але бо вони самі творять магію, яка на рівні з чортівнею, якісь моменти п'яних угарів, в яких реальність пливе. Давайте по справедливості зазначу, що тут бували дуже веселі іронічні моменти, які я вам зачитаю зараз, наприклад. Коли місіс Філд померла, її згорьований вдівець роззирнувся і виявив, що світ такий самий щедрий на гарненьких дівчат, як і за часів його юності. Ба більше, він збагнув, що зажив статків солідніших, ніж за молоду. Тож, хоча в його домі вже живе одна гарненька дівчина, його небога Касандра Пербрінджер, якій він був опікуном, для другої теж знайдеться місце. Однак дядько Оберон, джентльмен поважного віку, уже давно відволікся від них і побрів знову шукати одну книжку. У ній було закляття, що перетворює парламентарів на корисних членів громади, але щойно дядько Оберон знайшов йому застосунок, як книжка десь загубилася, хоча він бо тримав її в руках якусь сотню років тому. Я веду, тут Том швидко порахував на довгих білих пальцях, тринадцять війн у величному фері. Один випадок особливо складний. Я уклав союз із жорновим звіром, із його ворогинею, дамою Запріньї, і послав військо на допомогу їм обом. Тут Том замовк, насупився і втупився у вухо свого коня. Тобто, строго кажучи, я воюю саме з собою. Нащо це мені? В цих милих веселих цитатах, гадаю, ви могли відчути той дух, який наповнював книгу про Джонатана Стренджа містера Норрелла. Але все-таки це були окремі вкраплення, лише окремі стікерочки, а основний потік тексту ніс все-таки іншу емоцію. На тому я і завершую свій огляд двох збірок оповідань, які я можу об'єднати тим, що це мала проза і дії відбуваються на Британських островах. Хоча завжди боюсь, боюсь, боюсь на огляди різних книг щось таке ляпнуть, щоб випадково переплутати Англію, Ірландію і ще Шотландію, тому що це, це неприпустимо. Сподіваюся, нічого я не наплутала. Розказала вам про дві книжечки. Це моя любов любовна, ви вже про неї чули. Це було більше як доповненням до світу, в якому я вже колись була, і Не, не можу сказати, що якщо ви боїтеся брати Стренджа і Норрелла, спробуйте спочатку Леді з Грейс-Адью, щоб відчути стиль. Для мене вони були різні, помітно різні. І від Стренджа і Норрелла отримала більше затишку, більше, більше задоволення, ніж від цього збірки оповідань, тому я б таки, ну, не радила з неї починати. Або якщо б почали, то не очікувати, що у великому романі буде все те саме, тому що воно різне, як і за якимись сюжетними моментами в плані проявів флору і тому, як функціонують феї, так і за атмосферою. Я рада, що нарешті зібралася силам і таки записала вам огляд на ці дві книги. Розповідайте, як вони вам, чи ви читали, гадаю, Леді з Грейс-Адью читали більше, але, можливо, хтось уже і прочитав давніх друзів, особливо, якщо ви повелися на мої розповіді про цю книгу, які почалися ще минулого літа і врешті купили, може, ви вже і прочитали. Мені буде дуже приємно про це дізнатися. Я вас запрошую у коментарі. Знаєте, як люблю з вами спілкуватися, і, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в зе ес у, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.